Всім привіт! Мене звати Саша і це канал про в'язання. Сьогодні понеділок, 5 грудня. Я поки таке досить непогане світло робила фото своїх шкарпеток для свого профілю на Ravelry. До речі, якщо ви цим сайтом користуєтесь, я залишу внизу посилання на свій профіль, можете зайти подивитись. Я вже багатенько років веду облік своїх робіт, своїх запасів пряжі, і 99% всього, що я в'язала, я намагаюсь фотографувати, записувати всі дані по пряжі спицям і заносити на цей сайт. От я вирішила, поки непогане світло, є час, спробую почати тижневий влог і почну його з готових робіт. Ці шкарпетки я показувала у попередньому відео, здається. Це Alize Artisan, один з нових кольорів, виглядає досить непогано. В мене вийшли такі шкарпетки. Я не підбирала тут розташування смужок. Ну, мені здається, у такому забарвленні не дуже це має сенс. Вони здалеку такі рябенькі, навіть не дуже виражені ці смужки. От, розмір 40, стандартна моя улюблена п'ятка підкова. Я майже завжди її використовую, вона добре сідає на будь-яку стопу, з великим підйомом, широким чи з малим. Обожнюю цю п'ятку і люблю її в'язати, часто використовую. От такі вийшли шкарпетки. Ну, мені здається, непоганий колір. Я думаю, що він такий і для чоловічих шкарпеток теж підійде, тому майте на увазі, ось так він виглядає. Номер його я підпишу зараз на екрані і внизу під відео. А друга пара більш цікава. Це ось така пряжа Gazzal HappyFeet. Я вам показувала, нещодавно я купила два нових кольори. <laughs> Дуже багато нових вийшло, я з трудом вибрала ці два. От, і один вже використала і зв'язала ось таку пару, залишу її собі, в'язала на свою ногу, це теж десь 40-й розмір. Що я хочу сказати? Мені сподобалось дуже. Пряжа класна, вона така сама, як і попередній HappyFeet, так само себе поводить. Я використовувала спиці 2,5. Вона трохи товстіша. Я вам покажу метраж, де він тут ось. 330 метрів у 100 грамах у звичайній шкарпетковій пряжі, ну, наприклад, як Alize Artisan, 400-420. Але я все рівно використовую спиці 2,5, мені подобається, що виходить, тому що тут не вовна, така просто вовна, а саме мериносова вовна, і її треба так щільно в'язати. Ось дивіться.
Тому 2,5 мені подобається. Дуже класне забарвлення. Я впевнена, що буду ще купувати інші кольори, тому що класно лягають вони. Я показувала вам пасму, ми її розмотували, там дві маленькі пасми по 50 грамів. Але, не знаю, тут нічого не треба підбирати, тому можна було сміливо все робити <laughs> однією пасмою, але я вже казала, що, мабуть, то пов'язано з виробництвом пряжі, тому що раніше в них були такі кольори, де треба було підбирати смужки, і тому дві пасми було дуже зручно. Тут, ну, просто так є як є. Ось, і на такі шкарпетки в мене пішло 85 грамів. Тут досить такий високий цей верх шкарпетки, вищий, ніж я зазвичай в'яжу, але я такі хотіла собі. От, 15 грамів в мене залишилось, буду десь, не знаю, чи на жакард, чи десь додам мисок чи резинку, буду використовувати залишки в інших вже шкарпетках. Так, і покажу, над чим я планую сьогодні попрацювати. Така в мене <laughs> не дуже естетична зараз робота. Це шкарпетки, і в'яжу я їх з двох ниток. Одна в мене вже готова. Ось. Звичайна шкарпетка, нерегулярна резинка. Це будуть чоловічі шкарпетки для військових. І це не шкарпеткова пряжа без якогось додавання там поліаміду, тому, ну, це для того, щоб спати, можливо, чи у госпіталь. Я передам дівчаткам, які цим займаються, і вони вже розподілять туди, куди вони ці шкарпетки будуть потрібні. Так, і от другу я почала, але розповім, з чого ж я в'яжу. Це вовна. Вона така товстенька, як для бобінної, але от для шкарпеток саме те, що треба. Це 100% вовна. Мені її передала дівчина, яка <laughs> в'яже для ЗСУ. От, і вона брала цю пряжу на шапки чи балаклави, але вона не м'яка, вона колиться. І ми вирішили, що шкарпетки з неї будуть нормальні, на шапки вона не годиться, хоча колір такий, ну, якраз для військових <laughs> дуже підходящий. Але я вирішила все ж таки щось до неї додати, не в'язати просто з цієї вовни, і ось що я додала. Це такий <laughs> раритет, це штопка бавовняна. Я розмовляла зі своїм майстром манікюру колись, ну, про ці шкарпетки, і розповіла, що в мене є така пряжа, і от я думаю, що б додати, якийсь такий укріплювач чи тонкий якийсь, тонку бавовну. І вона сказала, в мене є. Її мама залишила їй <laughs> цілий пакет от такої нитки. Вона каже, я не знаю, куди її використовувати. Показала мені, я кажу, ну, от це те, що треба. Це ну, штопка вона російською називалась, вона досить така міцна бавовняна нитка. От. І я вважаю, що якщо її додати, то шкарпетки будуть, звичайно, не такі міцні та зносостойкі, як з такої пряжі, де є поліамід, але все ж таки вони, ну, одразу не протруться. От. І це вже друга пара з цієї бобіни. Я покажу, як виглядають вже попрані шкарпетки. Це відсуну. От. Я вже в одну пару зв'язала і попрала вже давненько. Вони такі стають рівненькі. От подивіться, ця така крива, <laughs> не дуже рівні петлі, а після прання все стає більш-менш пристойно. Ось, дуже її складно в'язати. Я розумію, що треба <laughs> якнайшвидше це зробити, але це, ну, вона і темненька, мені ввечері вже складно в'язати такий колір. А по-друге, вона така чіпляється за спицю, не є такою слизькою, як шкарпеткова пряжа, і, ну, я досить повільно в'яжу ці шкарпетки, але маю це зробити, тому що всю цю бобину я хочу використати. Мені здається, тут 5 пар повинно бути, ну от з вами подивимось, скільки в мене вийде. От, тому сьогодні в мене план такий, хочу дов'язати оцю другу шкарпетку, поки є денне світло, буду біля вікна і думаю, що я, ну, повинна з цим впоратись. Покажу вам завтра, чи вийшло в мене <laughs> це, чи ні. Вечір понеділка, і я займаюсь, як бачите, зовсім не тим, про що розповідала вам зранку. Взагалі в нашій країні то я дуже самовпевнена у понеділок зранку, щось собі запланувала, тому що в нас є сусід, який вирішив о 12 годині випустити по нам 70 ракет. Тому пов'язати <laughs> біля вікна у мене не вдалося. Ми сиділи в безпечному місці у квартирі, я не в'язала, дивилась новини, звичайно, як, я думаю, і більшість з вас у понеділок. Сподіваюсь, з вами все добре. Сьогодні наше ППО відпрацювало на відмінно. Я знаю, що дісталось Одесі. В них немає у більшості районів води, світла і інтернету. Мій чоловік тільки що нашим друзям в Одесі дзвонив і розповідав новини, тому що в них немає інтернету, і основні новини <laughs> переказував телефоном. Нічого, ми це все подолаємо, все буде добре. Так, ну що, так як я вдень нічого не в'язала, вирішила ввечері доробити оці шкарпетки. Вони в мене вже давно були начаті, як бачите, одна зв'язана повністю, і від другої мені залишився один мисок. Я вже почала робити убавки. Це Alize Artisan. Вибачте за освітлення, я думаю, <laughs> зараз це не головне. Знімаю, як є, ось я в'яжу, <laughs> п'ю чай і дивлюся в'язальний YouTube. Так, що я в'яжу? Це Alize Artisan, колір 01. Він не білий, ну, він майже правдиво зараз передається, такий молочний. Це будуть шкарпетки для моєї подруги, вони такі височенькі. Я потім їх, я вам думаю, нормально покажу після прання, тому що сьогодні хочу дов'язати, попрати, можливо, навіть завтра вони вже будуть готові. Дов'язую, бо ввечері от, ну, тільки таке щось біле, світле я можу в'язати, щоб очі не дуже втомлювались. Так що таке не те, що я планувала, але це теж робота, яку я маю доробити. Сподіваюсь, в мене це вийде. Залишилось тут зовсім-зовсім мало. Вівторок, і я спробую на сьогодні теж собі <laughs> щось запланувати. Спочатку покажу, чим вчора я завершила роботу. Готові шкарпетки в мене. Я дов'язала мисок, попрала і за ніч вони висохли. Звичайні шкарпетки, розмір 40. Я в'язала з пряжі Alize Artisan, спиці 2,5, і в мене пішло десь 80 грамів на цю пару. Вони такі досить високі вийшли. Я не виділяла тут резинку зверху, мені здалося, що так буде непогано. Подруга просила саме такі високі, вона хоче їх так призібраними на нозі носити. Я думаю, буде виглядати непогано. Ось в мене готова робота, можна вже чіпляти до неї бірочку і запаковувати. Але я вчора ще трохи встигла попрацювати, поки ми дивились вже <laughs> вночі, можна сказати, серіал. Я таки пов'язала оцю темну шкарпетку. Вчора в мене була готова тільки резинка, зараз вже вив'язан верх шкарпетки та п'ятка. І починається <laughs> мій улюблений етап роботи над шкарпеткою – це клин підйому та сама стопа. Бо коли вже вив'язана п'ятка, то далі дуже-дуже швидко йде робота, і тому <laughs> далі, я думаю, я справлюсь досить швидко. Теж спробую запланувати собі на сьогодні закінчити цю шкарпетку, але подивимось, що і як вийде в мене. І ще один план мій на сьогодні виглядає так. Потримаю трохи інтриги. Я думаю, що ви здогадаєтесь за кольорами, що це буде щось новорічне. Теж я не впевнена, що встигну сьогодні це зробити, але там робота зовсім невеличка, тому може в мене і вийде. Обов'язково вам покажу, як тільки це буде готово. Це пряжа Nord. Обожнюю цю пряжу, я в'язала з неї шкарпетки, в'язала з неї рукавички. Ця пряжа тепла, вона класно носиться. У палітрі Норда від Drops не дуже багато кольорів, я б хотіла більше, але всі вони такі класні, складні, там є кольори мікс, наприклад, як цей зелений.
З жовтими та якимись такими сірими плямками. Не знаю, дуже класний колір. Та є така підлінійка Unicolor, де більш простіші кольори, але вони теж дуже гарні. Я сподіваюся, що хоча б частину з того, що я запланувала, я встигну зробити. Ну, а ми з вами побачимось наступного дня. Середа. Незважаючи на те, що вчора був такий складний вечір в нашому місті, була атака дронами, довга повітряна тривога, дуже багато вибухів було, працювало ППО. Ну, тим не менш, я навіть встигла доробити все заплановане і маю що вам показати. По-перше, шкарпетки. Я їх дов'язала, вони майже висохли, але поки не знімаю з блокаторів, ще хай годинку повісять, посушаться. Я їх вчора дов'язала, пізно ввечері закинула їх попрати і вимкнули у нас світло. Це було несподівано, тому що ми на якійсь лінії, яка не вимикається, тобто після того великого блекауту 23-25 листопада, коли в нас світла не було більше двох діб, нас включили і більше не вимикали, тому я спокійно поклала речі в пральну машину і світло виключили. Ну нічого, вранці я все допрала, все нормально, нічого там не зіпсувалося. Так, шкарпетки. Десь розмір 42-43. Ну, після прання вони виглядають краще, ніж до. Це вовна карна, вона так трохи розпушується. От. Друга пара готова в мене з цієї великої бобіни, і буду далі працювати. Так, і мої <laughs> новорічні іграшки. От таких двох смішних чуваків я вчора зв'язала. Це було тестування, я залишу посилання на автора. В'язала я от з таких кольорів Drops Nord. Це такі іграшки, треба зробити підвіси. Не можу знайти, в мене є такий класний вощений шнурок, і десь його дуже багато в мене було, я покупала на AliExpress. Ну, щось не знайшла, швидко пошукаю. Мені не дуже подобаються очі, тому що це те, що було в мене у наявності. Мені б хотілося поменше, і щоб це були напівбусини. Це такі великі бусини, і вони не круглі, а ось з гранями. Ну, у сніговика взагалі нормально, це ніби вугілля <laughs> таке традиційне. От, і це Грінч.
У новорічній шапці. З шарфом такий прикольний. Дуже швидко в'яжеться, десь за годину <laughs> можна зв'язати одну іграшку. От, я не задоволена цим на 100%, ну, але я протестувала опис і маю дві такі класні іграшки. У автора там наче з трьох сет. Ще є такий, мені здається, оленятко. Я залишу посилання, ви зможете зайти, цей опис вже продається. От, така невеличка підготовка до Нового року. От, і це, мабуть, все, що я вам хотіла показати. Я закінчила всі процеси, в мене нічого немає в роботі, і я навіть не знаю, чим я буду зараз займатися у вільний час у другій половині дня. Ну, сподіваюся, якщо все буде добре, то завтра у четвер я вам покажу, що я в'язала сьогодні. Ось так що до наступного включення. П'ятниця, і це буде останнє включення на цьому тижні. Вчора у четвер я не знімала, тому що в нас, окрім того, що була просто жахлива погода у місті, у нас була страшенна ожеледиця, купа аварій. В кінці дня написали, що щось 170 людей звернулося з переламами у травмпункти. Ну, дуже була погана погода і було дуже темно. Я не знаю, як люди їздили взагалі по вулицях, тому що туман, така темрява навіть вдень я не змогла знімати. Сьогодні, наче така погода покраще, вже стало тепліше, льоду на дорозі немає, і є трошки світла. Покажу, що я в'язала вчора, і сьогодні я цю роботу вже закінчила. Це, <laughs> як це не дивно, знов шкарпетки. В'язала от з такої пряжі. Це Alize Artisan, номер кольору 281. Це такий жовтий, він медовий, от, ну, непогано передається зараз. Єдиний жовтий колір у палітрі Artisan, ну, принаймні наразі. Мені б хотілося, щоб було щось таке пояскравіше, знаєте, такий світлий якийсь жовтий, але цей теж непоганий. В мене була задача зв'язати саме жовті шкарпетки, зараз розкажу чому. Я показувала оці світлі шкарпетки, які закінчила на початку тижня. І я вирішила подарувати не тільки <laughs> подрузі шкарпетки, а й всій її родині. От, і це шкарпетки для її сина, і він любить жовтий колір. І в мене все, що було жовте однотонне, це ось ця пряжа Alize Artisan. Я сподіваюся, що він буде задоволений. <laughs> Вони вийшли такі досить прикольні.
Ось 34 розмір ніжки у хлопця. Я зв'язала десь 35, може 36, ну скоріш 35 я міряла на блокатор ці шкарпетки. Вони ще не попрані, от тільки сьогодні закінчила. І пішло на цю пару в мене 52 чи 53 грами, щось таке. Тобто трохи-трохи більше, ніж пів мотка. От, і я отак склала всі ці <laughs> роботи цього тижня разом. Мені сподобалось, як виглядають кольори, і третю пару шкарпеток для чоловіка з цієї родини я буду в'язати сірими. Це в мене для ЗСУ шкарпетки, я їх показувала. От, і я знайшла таку пряжу. Це Alize Comfort Socks чи Superwash. Мені здається, це ще до того, як вийшла лінійка Comfort Socks, тобто самі перші пряжі, які робила Alize шкарпеткові. От, немає етикетки, давно вона вже в мене лежить. От, і така вона темно-сіра. Я думаю, що для чоловіка таку ж саму модель я зв'яжу, тобто, вже як я <laughs> раз я почала, то буде такий family look не в кольорах, а в моделях. Тобто без такої явної резинки, 3 на 1 вся шкарпетка і звичайна п'ятка. От, ці навіть не буду брати, зв'яжу вже темно-сіру пару і поперу обидві одразу. Я думаю, так буде зручніше. Так, з готовими роботами <laughs> на цьому тижні ми закінчили. І в мене є посилка. Я придбала на Чорну п'ятницю тільки в одному магазині, це в Озолеті, собі щось за знижками. Тому що Чорна п'ятниця припала на блекаут у нашій країні 23-25 листопада. В мене не було світло, ні інтернету, ні бажання щось купувати, тому що так було дуже сумно в ці дні. Але одне замовлення я встигла замовити, мабуть, у середу ще до того, як почались обстріли і зникло світло. От. І принесла я з почти посилку, відклала її для того, щоб з вами розпакувати, і просто забула. І от тільки сьогодні побачила. Так що давайте з вами тиждень завершимо розпаковкою. Подивимось, що я купила.
Всього два моточки, але які класні. Перше — це Опал, серія Black Dragon. Я в'язала з цієї пряжі, і вона просто неймовірно виглядає. І, як мені вже <laughs> розповіли, хазяїн шкарпеток, які я в'язала з такої пряжі, що вони досить непогано носяться. От, і я вибрала такий сірий колір. Ось так виглядає шкарпетка. Номер 11134. І друга пряжа — це теж Опал. Отак називається серія, і вона присвячена різним тваринам. І в мене тут ось така вийде шкарпетка, смугаста зелена, і ось номер кольору 11201. Ой, дуже класні. І ви знаєте, ось... Ні, вони обидві м'які. Хотіла сказати, що одна м'якіша. Хоча ні, здається, що оця ніби трохи така приємніша. Не знаю, <laughs> боюся збрехати, але черговий раз можу похвалити та порадити вам цю пряжу, якщо ви ще не в'язали. Класні кольори, неймовірна їх кількість, дуже багато лінійок, і кожен рік виходять нові і нові. І ця пряжа дуже добре носиться. Це вже перевірено не один раз, і жодного разу в мене у цій пряжі не було ніяких бракованих шматків, вузликів чи чогось такого, ну, не досить приємному. Тобто раджу на всі 100%. От, і буду на цьому з вами прощатися. Я думаю, ми з вами зустрінемось вже дуже скоро, тому що, незважаючи на відсутність світла за вікном і іноді електрики вдома, чогось в мене зараз такий час, що хочеться знімати для вас якісь відео. Якщо ви додивились до цього моменту, дуже вам за це дякую, що ви приділили стільки часу <laughs> перегляду мого відео у такий складний зараз період, коли світло та інтернет – це така вже розкіш у багатьох містах нашої країни. Ну нічого. Якщо сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі. Я вибачаюсь, якщо я не швидко зараз відповідаю на коментарі. Я просто, знаєте, що я вам скажу? Обновилась ця моя програма, застосунок YouTube, і якось по-іншому там виглядають не відмічені мною коментарі. Я чогось іноді щось пропускаю, тому прошу не ображатися. Я намагаюсь відповідати чи хоча б відмічати сердечком ваші всі коментарі. Це дуже стимулює, це мені дуже приємно. Дуже вам за це дякую, що ви мені пишете. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна, і ми з вами скоро зустрінемось. Бувайте!